Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – бронювання персоналу за оновленими правилами. І наш сьогоднішній спікер Олександр Бодін, начальник відділення військового обліку сержантів і солдатів запасу відділу військового обліку та бронювання Рівненського обласного Т Ц К С П, майор. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, пане Олександре, розпочнемо. Питань у нас небагато, але вони такі ґрунтовні. Тож розпочнемо з першого. Які зміни в правилах бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств, визначених, визнаних критично важливими, запроваджені з квітня цього року?
Ну, з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року бронювання згідно постанови Кабінету міністрів України номер сімдесят шість можуть оформити виключно підприємства, організації та установи з оновленим статусом критичності і виключно в електронному вигляді засобами порталу «Дія». Заявки на бронювання розглядатимуться, розглядатимуться впродовж сімдесяти шести год-, сімдесяти двох, перепрошую, годин. Бронювання, які оформлялися за старими правилами, завершилися. Їх термін сплив тридцять першого березня. І, отже, якщо інформація про бронювання після тридцять першого березня відсутня, зокрема в застосунку, мобільному застосунку «Резерв Плюс», яким користується багато військовозобов'язаних, це означає, що роботодавець не перебронював такого працівника. І в такому випадку ми радимо звернутися працівникам до свого керівництва для уточнення інформації. А всі інші види відсрочок, е, діють відповідно до своїх термінів і, відповідно, не припинилися першого квітня.
Зрозуміло. І ще розкажіть, чи відбулися якісь важливі зміни в порядку бронювання військовозобов'язаних відповідно до переліків посад і професій?
Е, так, е, в цьому питанні мова йде про бронювання військовозобов'язаних, е, відповідно до переліків посад і професій, е, які затверджені постановою Кабінету міністрів України номер сорок п'ять. Е, Постановою Кабінету міністрів України ще від першого листопада двадцять четвертого року за номером дванадцять сорок один в цей порядок бронювання були, е, внесені важливі зміни, а саме в пункт шістнадцятий – це підстави для скасування або анулювання наданої раніше відсрочки від призову. І, відповідно, цей пункт зараз звучить наступним чином. Надана відсрочка від призову підлягає анулюванню в разі, якщо під час воєнного стану підприємством, установою, організацією не розпочато та або не здійснюється виконання установленого мобілізаційного завдання або замовлення. Е, Таким чином, е, у випадку відсутності в терцентрі комплектування інформації від державних органів про, е, виконання підприємством мобілізаційного завдання, бронювання раніше, е, заброньованих його працівників анульовується. Е, І подальше бронювання працівників, е, установ організацій згідно порядку, який затверджений постановою номер сорок п'ять, здійснюються виключно на підставі інформації від органів державної влади, органів місцевого самоврядування або інших державних органів про перелік підприємств, які виконують мобілізаційні завдання.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про бронювання персоналу за оновленими правилами. І нашим сьогоднішнім спікером був майор, майор Олександр Бодін, начальник відділення військового обліку сержантів і солдатів запасу відділу військового обліку та бронювання Рівненського обласного Т Ц К та С П. Ще раз дякую, пане Олександре. Глядачам дякую за увагу. Також хочу подякувати Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. До побачення, до нових зустрічей.